Вітаю, дорогі глядачі. В Ірані спалахнули масові протести. У чому ж їх причина, як реагує уряд, будемо сьогодні розбиратися. Насправді ситуація в країні надзвичайно складна вже доволі довгий час. Там дуже багато страт на сотні людей, до тисячі, там і більше ніж тисяча молодих людей. Все за те, що, по суті, люди виступають проти режиму. Режим намагається балансувати, щось там приймав закони, які дозволяють все ж таки жінкам не носити ці всі там. Вони знову зрозуміли, бо там дуже багато було прям якихось жахливих історій про те, що жінкам за те, що вони відкривали своє обличчя і волосся показували, і там було навіть до того, що за такі протести публічні люди втрачали життя за таке право свободи. Так? От. І там періодично спалахує, тому що справді режим давно вже себе дискредитував, все дуже погано економічно, все дуже погано соціально. Вони намагалися робити ці всі зміни такі, це зміни косметичні, вони не носять свого там внутрішнього формату. От, дуже там люди не люблять цей політично-релігійний режим, навіть часті напади на мул, і вони зараз відбуваються, до речі, теж дуже сильно, тому що це, по суті, на сьогодні репресивний режим, релігія використовується як спосіб політичного тиску там. От, і я до того, що контекст, що ситуація там складна і гаряча вже довгий час і постійно спалахує. Але кожний раз режим все більше і більш на волосинці. І цього разу теж взірвалося надзвичайно сильно. Давайте поговоримо, що там у одного з головних союзників Кремля, яка в нього ситуація. У понеділок іранці масово вийшли на вулиці Тегерана та інших міст. Чергове, ще раз скажу я вам, очевидці розповіли, що в понеділок торговці масово закривали свої крамниці і закликали інших робити так само. В неділю протести були менш масштабними, вони зосередились біля двох великих ринків мобільних телефонів у центрі Тегерана. Там люди відкрито скандували гасла проти влади. Ці виступи стали найбільшими з 22-го року. Тоді країну сколихнули масові протести після смерті 22-річної Махси Джині Аміні, яка померла після затримання поліцією моралі і звинуватили в неправильному носінні хіджабу. Ну, це той самий приклад жахливого ставлення до жінки за її право бути вільною, тому що просто, просто ходити вулицею без там додаткових якихось одежин, які зобов'язують цим от ісламістсько там революційним режимом. Чому ж люди вийшли на протести? Їх дістало, що ціни ростуть щодня, гроші стрімко знецінюються, а сімейні бюджети просто розсипаються. На ринках хаос, купити звичні речі все і все важче і важче. Ну, тобто у режиму все ресурсів все менше і менше. Минулого тижня національна валюта Ірану пробила історичне дно щодо долару. Інфляція в грудні розігналась до 42%, фактично гроші тануть на очах. На цьому тлі пішов у відставку голова Центрального банку Мохаммед Реза Фарзін. Влада одразу заговорила про заміну. На його місце хотіли поставити колишнього міністра економіки Абдельнасера Хаманті, але це не Вирішення було проблемою, радше пошук крайнього. Економічний обвал став серйозним головним болем для керівництва країни. Іран із його 92 мільйонним населенням лихоманить не лише через гроші. Країна досі оговтується після ударів по ядерних об'єктах у червні та живе під постійним тиском Сполучених Штатів, які вимагають нової ядерної угоди. Президент Масуд Пезешкіан спробував заспокоїти людей в соцмережах. Він написав, що думає про добробут громадян щодня, пообіцяв навести лад фінансовій банківській системі та зберегти купівельну спроможність. Ну, звісно, якщо в тебе більше там половини економіки КСІР володіє, і бабки йдуть не на розквіт держави, а на те, щоб тероризувати всіх навколо, зате ти отримуєш купу санкцій, і ну, то, звісно, в тебе там ніфіга в тебе ладу не буде, і все це казки. Люди не вірять цим казкам. Ще, до речі, міністр внутрішніх справ поговорити з людьми і послухати їхні вимоги. Напевно, ще раз стратити, да, там багато нічому невинних. Тон у президента примирливий, а швидка заміна голови Центробанку виглядає як спроба показати: влада реагує і не хоче розкручувати конфлікт. Іран уже бачив таке не раз. З 17-го року країну регулярно трясуть протести через економіку, посуху і загальну безнадію. Чи переростуть нинішні виступи в щось масштабніше, поки не зрозуміло. Було і серйозніше, не переросло, але справді це дуже ослабляє режим. Попередній досвід людей не заспокоює. Раніше силовики жорстко придушили протести з арештами і смертельною силою. Відео з понеділка показує, що і цього разу в Тегерані та ще кількох містах протестувальників розганяли сльозогінним газом. Але що з економікою? Причин криз декілька. Тут і погане управління, і закрита система, і санкції. Додайте до цього американський тиск на продажі іранської нафти та недавню війну з Ізраїлем, під час якої держава залазила банки в борги, щоб оплатити свої витрати. Результат – вибух на вулицях. Уряд майже не має швидких виходів з кризи, варіантів небагато. Налагоджувати відносини з США, щоб зняти частину санкцій, або різко урізати державні витрати. Але обидва сценарії виглядають малоймовірними. Про системні зміни важко навіть мріяти. Ризик того, що інфляція висока надовго стане нормою, зростає. Іран все більше ризикує піти шляхом Венесуели чи Аргентини, де Аргентини минувших часів, треба визнати, де гроші знецінювалися роками. Про розгубленість влади говорить добре бюджет на 26 рік. У ньому видно, доходів від нафти стає менше, а держава стає сильніше, тисне на людей податками. Ну, ціни то на нафту летять в одне місце, тож такі режими все більше, по суті, в серйозних кризових явищах знаходяться. В понеділок парламент цей бюджет провалив. Коментарі від міністерств так і не дочекалися. Тим часом валютний обвал боляче вдарив по звичайних іранцям. Зарплати заощадження тануть, а ціни на все від їжі до послуг злітають вгору. Так, 42-річний Омід, менеджер із продажів в Тегерані, каже, що 2 місяці тому він заробляв близько $300 на місяць, а тепер ледве 200 у перерахунку. І це його реально лякає. Він боїться, що не зможе оплатити лікування літніх батьків або навіть налагодити авто, якщо воно зламається, полагодити його, відремонтувати. Тобто цей чоловік вже рахує кожну дрібницю, кожну копійку, навіть зустрічі з друзями – це питання, чи вистачить йому просто на каву.
41-річна Маріам, працівниця банку в Тегерані, формально вважається вище середнього класу, але реальність інша, її зарплата вистачає лише на 2/3 щомісячних витрат. Маріам зізнається, майже не їсть у кафе, не купує червоне м'ясо і перестала кликати гостей. Ціни такі, що коли до мене приходили люди, я весь час рахувала в голові, чи дотягну до кінця місяця, каже вона. І Маріам і Умід говорили анонімно, бо бояться проблем з владою. Людей також лякає можливість нової війни. Після 12-денної війни між Іраном і Ізраїлем в червні напруга нікуди не ділась. Багато хто боїться, що конфлікт може розгорнутися і втягнутися туди взагалі США. А це ще сильніше б'є по економіці та ринках. До всього цього у вересні ООН знову запровадила санкції проти Ірану через ядерну програму, заморозили активи за кордоном, закрили доступ до торгівлі зброєю та ввели нові обмеження через балістичні ракети. Підсумки: нерви на межі, повна невизначеність. Фактично уряд заганяє економіку і тепер пожинає наслідки. Підбиваючи підсумки, країну накрила хвиля найбільших протестів 22-го року через економічний обвал. Валюта впала до історичного мінімуму, інфляція понад 40%, люди біднішають буквально щодня. Влада намагається загасити пожежу відставками і примирливими заявами, але реальних швидких рішень немає. Санкції, війна, погане управління і страх нової ескалації штовхають економіку до сценарію Венесуели. Поки що соціально-економічні протести, а не політична революція. Але якщо гроші й далі знецінюватимуться, а протести будуть зростати, ситуація може швидко вийти з-під контролю. І тоді, можливо, режим повністю завалиться. Але там все доволі погано, там атомізована система, альтернативних соціальних мереж немає, систем немає, все доволі знищено і існують лише ці офіційні структури, особливо, якщо ми кажемо про квір оцей, от, я чомусь завжди його часто називаю ксір, бо квір. Ну, от, хоча ксір – це московське визначення, його не треба так називати, я все чудово розумію, але квір... Та воно і квір, знаєте, все воно квір, от, тому таке. Друзі, всім всього найкращого, тримайтесь, до побачення.